У більшості браузерів текст, зображення та посилання можна перетягувати за замовчуванням. Наприклад, якщо ви перетягнете зображення з веб-браузера на робочий стіл, файл автоматично збережеться на вашому комп'ютері. Це вбудована фіча, яка полегшує роботу з контентом. У цьому відео я покажу, як можна легко та ефектно зробити три D анімацію з перетягуванням елементу на сторінці. В якості прикладу вирішив обрати героїв коміксів Marvel. Окей, спочатку створимо базову H T M L розмітку, всередині додамо посилання на C S S файл. Також створимо декілька div елементів з класом card, всередині яких будуть знаходитись елементи зображень з класом cardImage. В кінці додамо скрипт, в якому будемо писати основну логіку, але спершу перейдемо до C S S. Змінимо фоновий колір для документа, а також замінимо стандартне зображення курсору. За допомогою псевдокласу Active визначимо, яке повинно бути зображення курсору, коли користувач натискає ліву кнопку миші. Далі використаємо псевдоклас After, де в якості контенту передамо пусту стрічку. Це потрібно для того, щоб встановити фонове зображення для документу. Це свого роду трюк, який дасть можливість затемнити зображення фоновим кольором, який я додав до тегу body. А коригувати це можна, регулюючи властивість Opacity, яка буде робити контент, тобто фонове зображення, прозорішим. Встановимо властивість z-index зі значенням мінус один. Це потрібно для того, щоб фонове зображення не перекривало картки героїв. Трохи заблуримо фонове зображення, додавши властивість filter та властивість willChange зі значенням transform. Це підкаже браузеру, як очікується змінити елемент. Простими словами, це дає браузеру можливість налаштувати оптимізацію до того, як елемент буде фактично змінено. Для того, щоб мати змогу перетягувати картки, будемо використовувати позиціонування. Тому для класу card встановимо Position Absolute. Далі використаємо властивість Perspective зі значенням чотириста пікселів. Власне, вона і потрібна для створення ефекту глибини в три D просторі на елементі. Вона визначає, наскільки далеко або близько до глядача розташована площина, на якій відображаються три D об'єкти. За допомогою властивості Left та функції Calc встановимо картку героя по центру екрану. Окей, далі для картинки встановимо наступні C S S правила. Так як усі трансформації будуть відбуватися із картинкою, то за допомогою властивості Transition та значення Transform зробимо цей ефект переходу між станами більш природнім та плавним. Вкажемо властивість Width сто відсотків для того, щоб картинка зайняла повну ширину батьківського контейнера, та дублюємо властивість WillChange. Хоч навіщо я це дублюю? А най буде, потім порефакторим. Окей, перейдемо до написання скрипта. За допомогою методу querySelectorAll дістанемо усі div елементи та зображення. Для того, щоб H T M L колекції, які повертає querySelectorAll, стали звичайним масивом, використаємо статичний метод ArrayFrom. Далі створимо змінні, в які будемо записувати обрану карту та обрану картинку. Також будемо зберігати останнє значення позиції курсору по осі X та по осі Y. Ще буде булеве значення, в яке будемо зберігати, чи натиснув користувач на кнопку миші чи ні. А також значення z-index, яке необхідно для того, щоб обрана карта була поверх усіх інших карток. Спершу створимо функцію, яка буде позиціонувати центр картки до позиції курсора. Для цього візьмемо останню позицію курсора по осі X та осі Y.
Та додамо до них половину ширини та висоти обраної картки. А далі за допомогою властивості left та top встановимо обчислені значення. Створимо функцію, яка буде підсвічувати обрану картку та змінювати значення z-index на одиницю. Також додамо функцію, яка знімає встановлені стилі з обраної картки та змінює значення натискання на кнопку, а також присвоює null для обраної картки та зображення. Тепер потрібна функція, яка буде відпрацьовувати кожного разу, як буде змінюватись позиція курсору. Вона буде приймати аргументом event, з нього і можна буде дістати позицію по осі Y та по осі X. Далі буде перевірка. Якщо кнопка миші натиснута та є обрані картка з зображенням, викличемо функцію, яка встановлюватиме центр картки до курсору. Також будемо перевіряти позицію курсору по осі Y. І якщо його нове значення більше за попереднє, це означає, що курсор рухається вгору. Тому будемо перезаписувати значення rotateX наступним чином. Використаємо функцію mathMax, яка приймає два аргумента. В першому будемо брати попередній результат rotateX та віднімати один, а другий буде максимально допустимий кут оберту для картки, в нашому випадку це двадцять пікселів. Це потрібно для того, щоб ми не супер-пупер сильно перекручували картку. Подібні перевірки та записи додамо для випадку, коли курсор рухається в напрямку вниз або вправо чи вліво. В кінці перезапишемо останню позицію по осі X та по осі Y. Далі створимо функцію обробник, яка буде відпрацьовувати кожного разу, коли натискається кнопка миші. Вона теж приймає аргументом event, у ньому є властивість currentTarget, в нашому випадку це div елемент картки. За допомогою методу getAttribute ми дістанемо кастомний атрибут, який я буду встановлювати незабаром. Ідея в тому, що коли ми отримуємо усі елементи за допомогою querySelectorAll, нам потрібно ідентифікувати, на яку картку натиснув користувач. Коротше кажучи, маючи індекс, ми можемо явно вказати, який поточний елемент обраний. Далі буде перевірка. Якщо за даним індексом є div елемент картки та його зображення, встановимо значення натиснутої кнопки на true і викличемо функції для встановлення позиції картки та підсвітки. І останній обробник спрацює, коли відбудеться дроп картки. Відповідно, викличемо функцію ресету стилів. Тепер створимо функцію для анімації картки, додаючи ефект обертання і масштабування. Вона викликатиметься за допомогою вбудованої у браузер функції requestAnimationFrame, яка запускається кожного разу, коли браузер перерисовує кадр, зазвичай шістдесят разів на секунду. І на завершення пройдемось по всіх картках у DOM дереві та встановимо для кожної атрибут dataIndex, про який я згадував раніше. Також додамо відповідні обробники подій для різних дій миші та викличемо функцію AnimateCard. На цьому все. Переходимо в браузер та насолоджуємось результатом. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити палець вгору та підписатись на канал. До зустрічі у наступних випусках.